Отак зразу пише: ти дебіл, на фронт тебе. І для вас всі зараз, хто знаходиться за кордоном, то все якісь оці втікачі з України. Як ви можете судити про тих людей погано? Всім привіт, друзі! З вами я, Михайло, з Північної Швеції знов. І маю дуже цікаву тему сьогоднішню, яка стосується, в принципі, і мене особисто, і дуже багатьох українців, які живуть в Україні і за кордоном. Але перед тим, як ми почнемо, хотів би вам показати одну цікаву штучку. Ану, дивіться. Дивіться, дивіться, друзі, дивіться, північне сяйво. Ай, телефон відео не передає, я зараз фотографую і вставлю сюди фотографію. На якому каналі ви ще зможете побачити отак північне сяйво вживу і якісь на якісь цікаві теми поговорити. Так що давайте, друзі, обов'язково підписуйтесь, будемо разом обговорювати і дискутувати на різні актуальні теми. А знаєте, що ще цікаво? Бачите, оце от дерево таке темне. От в ту сторону, то десь Фінляндія в нас виходить. І знаєте, що там зараз роблять? А там закривають росіян повністю також, всі кордони закривають. І виходить так, що в нас Росія буде скоро повністю закрита. Чому я дуже-дуже радий. Так що буде закрите, буде сидіти як Північна Корея і будуть собі там кукати, надіюся. Отак хотіли перемогти Україну, а будуть ізгоями світу. Так от, повернемося до теми сьогоднішнього відео. Але я вас прошу, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Чи це правильно, чи це неправильно, і як взагалі поступати в таких випадках. Е, бо я думаю, це, це важливо для мене, і це буде важливо прочитати дуже багатьом українцям, які зараз живуть і в Україні, і за кордоном. Е, пару е, днів назад я зняв чисто просте відео про те, як в Швеції обігрівають будинки. Кому цікаво, ось гляньте тут, воно цікаво, дуже пізнавальне, таке нестандартне. І бо всі завжди говорять, що нам треба більше українського контенту, підтримуємо український контент, колись все було російське, тепер давайте український контент. Я зняв це відео, і я знімав до того декілька відео про те, як живеться в Швеції, щоб допомогти мігрантам. Було дуже багато класних коментарів, дякували мені, я вас всіх обіймаю, це так приємно, що люди вдячні за це, що людям цікаво і, і надихає мене ще більше знімати. Але були і коментарі такі, які обзивали мене зразу, казали, що ти там ідіот, їдь в Україну, їдь на фронт, що ти, що, що ти не на фронті, чому це от. Хотів би зараз раз і назавжди пояснити тим людям, які це коментують. Я надіюся, вони також дивляться це відео, щоб вони якось думали на наступний раз, як е, поводити себе. По-перше, чому ви на фронт відправляєте зразу людей? Тобто, якщо людина від, е, провинилася, то зразу її на фронт. Тобто, ви не розумієте, що на фронті, тобто в армії, це цвіт нашої України. Вони нас захищають, і завдяки ним Україна ще може існувати, і я їм надзвичайно вдячний. Тому ні, ні в якому разі не треба робити фронт чи там армію як виправну якусь колонію. Це, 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 це бред, я не знаю, як можна так мислити. А по-друге, наприклад, як ви можете судити людей по тому, ви не знаєте людей, ви не поспиталися, хто ти, що ти. Отак зразу пише, ти дебіл, на фронт тебе, ще там щось. Тобто ви всіх берете під одну якусь гребінку, розумієте? Тобто вас, ви бачили, що там втікали люди, наприклад, бували там в мішках, я не знаю, в бусах, та? І для вас всі зараз, хто знаходиться за кордоном, то все якісь оці втікачі з України. Тобто ви не думаєте, що українці жили і до того в Європі, і до початку війни, і приїжджали і сотні, і тисячі українців, і їм тут вони створювали свої сім'ї, вони якось е, розбудовувалися, якось щось робили. Тобто ми приїхали, наприклад, особисто ще до початку взагалі війни, тобто ми приїхали вісім років назад по причині, що моя е, дружина отримала роботу тут. В мене тут сім'я, в мене тут, ну, ми збудували якесь життя, ми не думали, що ми будемо в Швеції лишатися, ну, але так вийшло. І, і, і тисячі таких людей, мільйони, можливо, таких людей, які зараз, ну, навіть їм нема куди в Україну вертатися, бо, ну, їхнє життя вже за кордоном, наприклад. Е, і як ви можете судити про тих людей погано? Я надіюся, що після цього відео ті люди, які коментують отаке, стануть чуть-чуть розумнішими, бо це для мене, ну, це, це, це якийсь повний нонсенс, як так можна робити? Це, і що цікаво, наприклад, мої друзі, які тут зі Швеції, знаєте, ви, коли вони дивляться відео, наприклад, вони можуть читати коментарі, Google-перекладач працює. І вони потім мене запитують: Михайло, а чому твої люди вже за те, що ти, ну, якусь інформацію їм подаєш цікаву, вони тебе ображають, вони тебе якось попускають. Тобто, ну, і, на жаль, бувають отакі такі коменти, вони потрапляють вверх. І коли ти відкриваєш коментувати, то от такі коменти спливають самі перші, і їх всіх бачать. І от мої шведські друзі питаються, а, а як ви так взагалі існуєте? Тобто ви ніби як і підтримуєте себе, і хочете, щоб вас інші підтримували, але при тому самі себе обсираєте за ні за що. Ну і, і це для мене, і я не знаю, що відповідати таким людям, е, моїм друзям, бо я справді не знаю, ну як так? Ми з одної сторони як одна нація хочемо підтримувати один одного, а з іншої обсираємо тільки по першій же можливості. Тому давайте, друзі, якось будемо більш обдуманіші, давайте якось будемо якось співпрацювати, входити в різні ситуації і розуміти один одного. Тоді ми будемо якось сильніші. Тому я надіюсь, що, ну, більше такого не буду повторюватись. Принаймні ті, хто бачить мене і розуміють, ви коментуйте, наприклад, ну, що ви думаєте, чи справді воно так є, чи, наприклад, чи справді всіх зараз треба заганяти в Україну, навіть ті люди, які тут давним-давно жили десь за кордоном, там в Америці чи в Європі, і, і чи, чи вони також зобов'язані зараз їхати в Україну, захищати, чи, ну, я не знаю, тобто це таке дискусійне питання, тому я дуже вдячний буду, якщо ви е, будете коментувати, будете розказувати, що і як. Надіюсь, що це відео було хоч комусь цікаве, можливо, корисне. І побачимо скоро в нових відео. Всім дякую за перегляд. Па-па!